Всім привіт! В цьому ролику я хочу вам показати, де фармити обсидіан. Але перед тим як почати, попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку і написати любий коментар під цим відео. Ви скажете, а нащо тобі обсидіан? Обсидіан — це така штука, хто грає за лучника або взагалі хто хоче якнайпростіше фармити собі також стріли. Для крафту стріл там тільки потрібно сам обсидіан, пір'я і гілки, і все. Для інших типів стріл, типу залізні стріли там, чи бронзові, там вже потрібно переплавлювати. І таким чином ви будете просто-напросто більше витрачати часу на крафт тих стріл. Так, щоб нам попасти в цю точку, я тут поставив собі телепортик, помітив, і помітив, ось тут був собі ще в попередньому патчі цю точку з обсидіаном. Можливо, він також є ще в інших точках, але в принципі я собі тут знайшов цю печеру, тут іменно печера, і коли мені потрібно, я собі там фармлюся. Ви можете, в принципі, знайти в іншій точці, тому що з оновленням вони, в принципі, деякі точки з ресурсами поміняли або взагалі прибрали. І ось, і таким чином, там, де раніше був один тип ресурсів, ви можете туди прибігти, там його просто-напросто нема. Ну, менше з тим. Що ми робимо? Показую вам, як туди добратися зі шпиля. Тому що телепорт у мене вже там готовий, мені дуже просто туди попасти, а от вам показати треба з самого початку, як туди, в принципі, добігти і дойти. Так, побігли. До речі, тут по дорозі ви можете собі зібрати терлич. Він також потрібен для крафту великих оцих бутилочок зі зіллям, які відновлюють швидко життя. Тобто ви прожали кнопку і там у вас 1000 хп відновилося. Так що по дорозі можете десь натрапити також і на терлич, і собі просто на базі його розсадити. Так, ми біжимо ось сюди. Тут буде трошки савани, нічого страшного. До речі, тут по дорозі також вам покажу, щоб вже, як то кажуть, не розбивати ролик. Точніше, не робити ще один додатковий ролик. В савані отут також можете фармити собі сповитий лід на хвилинку. Щоб не робити окремий ролик, де фармити, наприклад. Заодно вам покажу в цьому ролику. Ну, кому цікаво, може хтось буде шукати його, а просто не знаєте, з чого він випадає. Так ось. Так, ну і ми біжимо по цій доріжці, біжимо, біжимо, біжимо.
Тут оцей аванпост. Тут, можливо, можуть бути моби, але зараз, скоріше всього, нема. Ось тут я собі поставив телепорт. І тут є ось такий вхід. Раніше тут також моби були, зараз, скоріше всього, їх нема. Тут є печера. О, тут є моби, бачите? Ну, у мене так персонаж прокачаний, мені не страшно. Плюс є аура, яка мені відновлює хпшки. І ось цей поклад, ось цей весь це все є обсидіан. Ви тут можете його нормально пофармити, в залежності від того, чи вам вистачить часу іменно перебувати в холоді. Ось що ми фармимо. Рюкзак повний. Ай-яй-яй, що ж таке? Давайте я це викину. Обсидіан. Він також потрібен для прокачки полум'я, для більш високого рівня, для стріл це взагалі must have, тому що вам не потрібно переплавлювати залізо, фармити або там мідь, тому що там, по-моєму, стак з 20 одиниць заліза або міді дає тільки 10 цих злитків. А потім ті злитки потрібно використовувати для стріл. А обсидіанова стріла доволі таки непогано дамажить. І саме простіший крафт стріл. Ще раз наголошую, це гілки, обсидіан і пір'я. Пір'я фармиться з любих літаючих оцих дракончиків, я їх називаю кури літаючі. В любій точці. Там переважно з них випадає і пір'я, м'ясо, і кістки, по-моєму, або яйця там, по-моєму, з них випадають. Ну і, в принципі, ось так ви можете тут фармитися. Ось. Пофармили, тут ще є скринька, тут дрібний лут випадає. Ну, бомбочки можете зафармити. Також ви можете собі поставити біля цього. Біля цього телепорту поставити собі, скажіть, я скажу, я вже за верстат. От. Верстат для того, щоб ви собі ремонтували ту саму кірку і далі фармили, якщо вам не вистачить міцності тієї самої кірки. От і все. В принципі, я показав те, що хотів. З вас вподобайка, підписка на канал і почуємося в наступних відео. Якось так. Всім па-па.